Слава Ісусу Христу! Вітаю вас усіх на каналі Катехизація УГКЦ в Італії. З вами брат Степан Тхорик. І в останньому відео з цієї серії «Віра від слухання» вирішив з вами роздумати на таку досить провокативну тему щодо віри, а може і найпровокативнішу. А саме, чи я спасуся однією лише вірою? Можливо, ви зустрічали людей, які вважають, що однієї віри достатньо для спасіння. Вистачає повірити в Бога, бути переконаним, що все, що Він говорить, це правда, і більше нічого не потрібно робити. Такі люди аргументують цю свою позицію, що найперше оцим віршем із Святого Письма. Бо ми вважаємо, що чоловік оправдується вірою без діл закону. Тобто, що чоловік оправдується, спасається тільки вірою. Це сказав апостол Павло, і це досить серйозний аргумент. Але крім того, також і Христос у своєму навчанні часто говорив подібно, як тут апостол Павло. Наприклад, віра твоя спасла тебе, як він часто говорив після оздоровлення певної особи. І справді, читаючи Святе Письмо, так дещо вибірково може скластися враження, що і справді достатньо лише віри. Але чи справді це є так? Пропоную до вашої уваги одну притчу, яка допоможе краще зрозуміти суть цієї проблеми. В одне містечко приїхав цирк, і там був один дуже вправний акробат, який ходив по канаті. Коли прийшла черга до його виступу, він на великій висоті, на підв'язаному канаті показував свою вправність, ідучи по ньому. На перший раз, як тільки він вийшов на цей канат, він перед тим, як почати свій виступ, запитував глядачів, чи вірите, що я пройду весь цей довжелезний канат на цій великій висоті. Всі аплодували і кричали: звісно, що віримо, давай, іди. Він пройшов, всі ще більше аплодували, кричали, що він молодець. Тоді він знову дає запитання, чи вірите ви, що я пройду цей канат із закритими очима? Зал ще більше почав гукати, викрикувати: віримо, звісно, що віримо, ти молодець, давай. І штовхали все більше його на цей вчинок. Акробат знову пройшов по канаті, вже з зав'язаними очима, в нього все вдалося, зал знову вибухнув гучними оваціями. І от вже в третій раз збирається цей акробат проходити по канаті. І він каже: чи вірите ви, що пройду по цьому канаті із закритими очима, із людиною на плечах? Всі знову почали гучно аплодувати, кричати: віримо, так, давай. Але після цього акробат запитує: а хто хоче бути добровольцем?
От тоді увесь зал замовк, і не з'явилося жодного добровольця серед тих, що кричали «Віримо, що в тебе все вийде». Ця притча дуже просто і конкретно дає нам зрозуміти, що віра – це не просто слова, гучні вигуки, заяви, це найперше дія, рішуча і конкретна дія. Або, іншими словами, діяти відповідно до того, у що ти віриш. Якщо ти віриш, що Бог за милостиню, за діла милосердя дає вічне життя і вічне щастя у небі, ти ідеш і це робиш. Якщо ти дійсно віриш, що Бог тебе любить, то ти у лиху годину горнешся до нього і шукаєш розради саме в нього, а не в пляшці чи в сумнівних друзях. Та багато іншого. Віра спонукає тебе жити по-іншому. Віра – це не просто бейджик із якоїсь компанії, агенції, де ти працюєш, це сила, що штовхає тебе жити по-іншому. Окрім цього вірша, який ми зачитували з послання до римлян, де чоловік оправдується вірою, а не ділами закону, є ще багато інших в Святому Письмі віршів про віру, які її нам відкривають з інших сторін. От послухайте ці вірші. «Хочеш знати, безглуздий чоловіче, що віра без діл не приносить плоду, як тіло без душі мертве, так само й віра без діл мертва. Бо у Христі нічого не означають ні обрізання, ні необрізання, але віра чинна любов'ю». То, щоб розуміти біблійні істини, істини Святого Письма, не слід вибирати деякі вірші і на них базувати свою життєву позицію як християнина. Важливо читати ціле Святе Письмо. Не може бути достатньо самої лише віри. А як же ж тоді все інше, чого Христос навчав? Про молитву, про милостиню, про добрі діла, про прощення, про любов. Навряд чи це були просто пусті балачки. Уявіть, що існує собі дві церкви, дві конфесії. Одна каже, що достатньо тільки віри, а друга, окрім цього, робить милостиню, організовує різні проекти, щоб допомагати бідним, бореться з несправедливістю, з абортами, з алкоголізмом, досліджує Біблію. Як ви думаєте, яка з цих церков є правдива? Короткий підсумок. Вірити – це бути переконаним, що те, що Господь казав, є правдою, і діяти відповідно до того. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал Катехизацію У Г К Ц в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. З вами був брат Степан Тхорик, і на закінчення цієї відео катехитичної серії «Віра від слухання». Щиро дякую всім за увагу, за те, що були з нами. Бажаю, щоб ваша віра була не просто словами, була міцною, справжньою і була рішучою дією. Сподіваюся, що це не остання наша з вами зустріч на цьому YouTube каналі. І також, користуючись нагодою, запрошую вас на мій особистий YouTube канал, який називається Степан Тхорик Біблія, де я стараюся в доступний спосіб подавати людям Святе Письмо, представляти його, пояснювати та давати відповідь на цікаві, актуальні та провокативні питання. До нових зустрічей! Па-па!